Бажаю здоров'я нашим слухачам та глядачам. Сьогодні студія «Радіо Кордон» працює на виїзді і приїхали ми в гості до прикордонника Михайла. Він безпосередньо брав участь у боях, вуличних боях в Бахмуті, віддавав накази своїм підлеглим. От сьогодні плануємо про це поговорити. Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
Чи пам'ятаєте ви свій перший день, коли потрапили на фронт? Тут з чого для вас все почалося, таке пряме протистояння?
Ну, свій перший день, точніше вечір, коли я прибув іменно в місто Бахмут, це ми попали під обстріл. М, Я, якщо я не помиляюсь, там вісімдесят двойка, артилерійський обс- обстріл. Ну, якби, і зразу таке поняття, що ти з корабля попав на бал, ну і треба включатися. Це попали під мінометний обстріл.
А коли її витягували, знов почали міни лягати.
Що то це ми на ній приїхали і попали, блядь. Якось.
От ми з вами, коли перед інтерв'ю говорили тільки що, ви казали, що там обстріли просто не закінчуються, що там кожен день він дуже насичений подіями і е, постійно вибухи, постійно е, прильоти. Вдалося з часом звикнути до, ну, до таких речей? Чи, чи все-таки ні? Тому що кажуть, що звикати не можна, бо це може коштувати життю. От як у вас?
Ну, на жаль, на жаль, до цього звикаєш. Ну, ти просто вже привикаєш до цих постійних обстрілів, до цього, ну, до цих хаосів, до цих стрілянини, до цих прильотів. Ти просто звикаєш вже, ну, це як в порядку вещей, можна сказати так.
Як ви вважаєте, то що оце звикання, воно допомагає чи навпаки присипляє?
Ну, в деяких, ну, плюс-мінус, в деяких мірах це і допомагає, тому що ти вже акцентуєш свою увагу, допустим, на пев-, ну, на певних задачах і, е, ну, задачах, які стоять. Але з другої сторони, воно і трохи, е, послаблює твою пильність.
А що для вас найнеочікуванішим було, коли ви потрапили на фронт?
Ну, що мене дуже сильно здивувало, це то, що, ну, тупо не жаліють своїх, е, людей і вони тупо пускають, е, своїх людей на м'ясо. Там в них, ну, дуже колосальні втрати. Ну, бували випадки, що от відбиваєш атаку, там десять-п'ятнадцять людей лягає, і вони знов йдуть, і знов лягають, і, ну, і так це постійно. Ну, і за те, що, ну, реально то, що, е, трупи на трупах, от, оце от. Вони не жаліють своїх людей.
Ви також згадували про те, що там е, ті самі вагнерівці, вони е, підрозділ від підрозділу дуже відрізняється, і там, типу, різні касти, як ви сказали, це є. Що мається на увазі?
Е, Я мав на увазі, що є безпосередньо спецура, яка тренована, ну, досить, досить так непогано тренована. А є, ну, як сказати, обичні, можна сказати, раби, які їхня задача просто там з собою розмінувати поле або виявити наші вогневі позиції. Вони йшли там не екіпіровані, без бронежилетів, каски, ну, металічні, такі, як, от, не знаю, використовувались там в сімдесятих роках. Плюс там піднос бика, винос поранених, оце от, ну, такі. А були реально спецура, яка тактично, методично, якби, питалися, е, як сказати, захопити наші позиції, але в них нічого не вдавалося. Ну, так як про них говорять, що це друга там армія світу, це далеко не так. В них ситуація там дуже, ну, наскільки я от побачив, в них ситуація теж досить негативна, тому що в них нехватка амуніції, теж в них бували ситуації нехватки по Б К. Ну, я б не сказав би, що вони там екіпіровані там по останніх там канонах. Ну, бувало такі, що голодранці взагалі, ну, просто <laughs> на нього даже, ну, брали людей в плен, на них просто було жалко дивитися. Ну, типу, по тій екіпіровці, яких вона була. Ну, смішно. З таким даже, ну, в страйкбол не грають, з тим, яким вони йдуть воювати. Ну,
А от е, ці е, росіяни, які потрапляли до вас в полон, яким вам, яких вам доводилося захоплювати, от чим вони мотивуються? Ну, що вони там роблять, на їхню думку?
ну вони, ну, попадались Ч В К, в них задача яка? Протриматися півроку і амністія. От їх це мотивувало. Ну, що сидіти десять років там, чи п'ятнадцять, тому що там різні категорії були. Мотивувало то, що ти протримаєшся півроку і ти далі свободна людина, плюс тобі платять, ти можеш робити, що хочеш, тебе зброя в руках, ну ти... От, от це їх мотивує.
Війна – це в першу чергу нестандартний підхід до вирішення тих чи інших ситуацій. А до яких військових хитрощів вам вдалося, вам доводилося вдаватися і чи мали вони результат?
Як то кажуть, ну, війна херня, головне маневри, да? Ну, якби без хитрощів там ніяк. Бувало таке, що, ну, типу, брали з собою М З П, малопомітна перешкода, затягували певні напрямки, з яких іменно насувалися, ну, можна сказати, противник, ну, е, ну, получається, стежки або напрями, на яких вони висувалися. І, допустимо, ночі мене тягнули, а утром, як сказати, подарки від е, Їхні там тіла двісті-триста на тих ем зе пешках. Плюс, допустим, коли вже були безпосередні бої в промзоні, використовували, ну, навіть обично А К С У, відкручували дульник, там, Пе Бе Ес, і, ну, в ангарі ти стріляєш, луна така ехо, що, ну, реально під... там стоять пулемети, пекачі, типу, і за того вони, наприклад, на той напрям вже не йшли, а питалися якось обійти або перечекати, ну, або дочекатися, коли там Б К закінчиться, типу, такого плану. Пулемет. Що б я хотів сказати військовослужбовцям, ті, що там там, або які будуть там, треба взагалі думати, ну, перед тим, як щось передавати, треба думати, що тебе постійно можуть прослухати. Е, допустим, коли були, от, ну, як сказати, ми розуміли, що йде е, перешкоди в радіоефірі. Ну, понятно, радіостанція це сигналізувала, ну, що є поміха, вибивались там ошибки. В такі моменти ми питалися надавати дезінформацію. І реально ми розуміли, що це, це, як сказати, воно давало свої плоди. Допустим, назвали іншу кількість там людей, яке там підходить чи має підходити, або навіть ніхто не мав підходити, ми називали, і воно реально, ну, давало свої плоди.
Ну, тобто ви там бачите, що вас прослуховують, ви внесли дезінформацію, і це, ну, це просто наскільки, ну, там, мабуть, що творчий підхід
Це все треба, да, да, да. Це все, ну, треба все зразу, як вам сказати, ком- комплексно підходити до цього всього.
комплексно.
Не можна використовувати от тільки отак от, отак от і все. Треба, ну, як сказати, комбінувати, використовувати все зразу, одне за одним, чередувати, ну,
Угу.
якось так.
Ще цікаво, як відбувається взаємодія між, ну, Сили оборони – це один єдиний механізм, який зараз робить все, аби Україна перемогла в цій війні.
Так. Так, так.
А от як безпосередньо на нулі, в даному випадку в Бахмуті, відбувається взаємодія між е, тими чи іншими структурами?
Ну, дивіться, без взаємодії це, ну, там аж ніяк. Реально лінія оборони, там немає там поділу, ви там Збройні сили, чи ви тероборона, чи ви прикордонники, чи ви там С С О. Ну, всі працюють як один, один організм. Е, безпосередньо взаємодії, ну, без взаємодії там, ну, аж ніяк, тому що скільки було випадків, що, допустим, лізуть на лівий фланг, там стоять, допустим, Збройні сили, да? Ми вже, ну, є взаємодія там по радіостанціях і, і тому подібне. Да? Чуємо, що там, як сказати, ну, виходять сусідні підрозділи, що в нас там контакт, да, там, У нас, якщо сильнішого контакту нема, бувало, що ми там не, ну, надавали допомогу, якби відбиттю, щоб до них не зайшли з, з, ну, якби, з нашої сторони. Так же само були ситуації, що там на нас там, як сказати, ну, штурми там постійно. Там не, немає такого, щоб, щоб хтось не рухався або не питався там зайти, або ще щось. І ну, неодноразово, типу, ми надавали допомогу там своїми людьми, нам приходили на допомогу. Немає такого, ну, як рука руку миє, типу, всі держать е, лінію. Немає такого, що от ви прикордонники, ви маєте бути там спереді, або ви там Збройні сили, ви штурмовики, ви маєте там бути типу, там спереді. Немає такого. Всі, всі рівні, всі рівні, від там солдата до офіцера. Ну, всі рівні.
Так, ну, то, що а, Україна дуже сильно об'єдналася і, і всіх об'єднала дуже сильно ця війна, це тільки підтверджує.
Так.
А, скажіть, я знаю, що історія у вас була, коли ви в шістьох, якщо я не помиляюся, відбивали переважаючі сили противника. Скільки було противника і, якщо можна, поділитися цією історією?
Це, ну, там, якби можна сказати, можна розказувати про кожен день. Там постійні були, якби, ну, іменно про, про цю ситуацію, ви кажете, да? Ми були в промзоні Бахмута. Е, ну, обичний день, обична ніч, ну, типу, обичні там перестрілки, і ворог е, попитався, типу, очередний раз штурмануть наші позиції. Е, бій, ну, безперервний бій був, ну, щоб так, десь з часу ночі і до п'ятої з чим, ну, десь до пів шостої ранку, тупо безперервний бій. Реально нас було десь не десь, а нас було шестеро.
Це п'ять годин безперервний бій.
Да, тупо безперервний бій.
Це автомати червоні,
Там, ну, автомати клинили, брали інші, ну, там просто ну, одні там забивають, подають патрони, там, ну, просто, допустим, по озброєнню, да, там був пулемет, один на пулеметі, один під, ну, підносить ленти, другий забиває, е, там, третій з ер пе ге біжить, стріляє. Ну, все це в примі... ну, типу, в приміщенні, ну, це просто, можна сказати, е, на голову так не накладується. Ну, це, це все, ну, як сказати, до цього при... ну, ти звикаєш до цієї, цієї ситуації і, ну, просто питаєшся зробити все, щоб реально підар не забрав метр твоєї землі. Ну, от за цей конкретно бій, реально за... Вони питалися пройти групками, там по чотири, по шість людей. То, що ми нарахували, це, ну, по окончанню. Не по окончанню, взагалі, за весь період цього бою, це десь було до шести двісті і десь тринадцять-чотирнадцять трьохсотих.
близько двадцяти,
Близько двадцяти чоловік тоді в них, ну, пішло в мінус, можна сказати так. Ну, реально, втрати в них там колосальні.
при тому, що е, з нашої сторони втрат не було.
У нас тоді втрат не було, навіть ранених не було. Ну, наскільки все було відпрацьовано.
Тактично.
Угу.
Ну, бувають, ну, бувають випадки і триста, і двісті, і з наших. Але, ну, по сравненню з їхніми втратами, то це пиль.
Також ви ще брали участь у вивезенні цивільних із самого Бахмута.
Так, таке теж було.
А, та,
Ну, не безпосередньо я, а мій підрозділ вивозив, ну, неодноразово.
ну, ваш підрозділ. Це люди, які не могли своїм ходом виїхати, чи що це було за люди?
Це, ну, якби, місцеві жителі Бахмута та округи, які в свій час не змогли виїхати, оскільки дороги, по-перше, мости вони ж повзривали, і своїм ходом вони вийти, ну, виїхати не могли, це по-перше, а по-друге, дороги прострілювалися стрілецької зброї, і це небезпечно. Ну, а в нас якби техніка броньована і можливість вивезти їх, ну, краще, чим більше шансів, що е, людина з точки А попаде в точку Б, ну, на більш, е, як сказати, безпечну ділянку, ну, за межі Бахмута. Е, ну, неодноразово вивозили і людей, і похилого віку, і молодих, і дітей. Ну, люди всі дякували, реально, ну, і просто е, ті очі, ну, як сказати, радості, то, що вони, ну, можуть поїхати в безпечне місце, це, що їх забрали, реально були випадки, що е, там вже хати немає, але вони там ще живуть, тому що це їхня... Ти приїжджаєш, ну, говориш з ними, типу, забираєш їх, і, ну, збирають речі, вивозиш. І, ну, реально, то просто, ну, це не передати словом.
А, ви вже трохи зачепили цю тему. А що б ви могли порадити тим хлопцям, в кого ще попереду, які ще не брали участі в безпосередньому прямому бої з противником, а, але може так статися, що доведеться?
Mm. Mm. Ну, щоб я порадив би, щоб той час підготовки вони використовували реально з розумом. Е, ті зразки озброєння, які там нам надають, е, як сказати, сусідні країни, щоб вони не просто прочитали тактико-технічну характеристику, а реально навчилися ним е, пользуватися, щоб е, в той чи інший момент уже під час проведення бойових дій вони вміли і знали, як ним користуватися. Тому що там кожна секунда, кожна минута, ну, може бути рішаюча. Так же само, да, там, вистрілити з того самого Стінгера чи Джавеліна, ну це треба, це треба знати перед тим, як їхати туди. І не то, що знати, а треба вміти використовувати.
Ну, мабуть, що важливо своє тіло просто навчити а, до того рівня, щоб емоції не могли впливати на навички.
М, Я скажу, що там емоції, ну, мені кажеться, ну, я по собі сужу, е, емоції якось уходять в сторону. Ну, в тебе є задача, в тебе є своя держава, і ти робиш все, щоб е, звільнити її від цієї нечисті, яка прийшла. Ну, якось, ну, це в мене таке бачення.
А страх?
Е, Ну, як вам сказати, страх є.
Він є?
Не боїться тільки дурний і мертвий, знаєте, як то кажуть. Страх є, ну, просто ти його переборюєш. Ну, допустим, в тебе є ціль, там, як, допустим, каж-, е, в кожного, яка задача солдата? Це вернутися додому живим. Да? Ну і так в кожного. Кожен хоче вернутися додому, хоче побачити сім'ю, близьких, рідних. Ну, є пріоритет якийсь, і це воно допомагає, допустим. Да? От у мене там е, дружина, мала донька. Ну, це є стимулом, щоб е, пішли до них, да, і щоб ти знав, що це все, ну, вибачте слово, ху-, кінчиться, і ти можеш спокійно повернутися додому.
Мабуть, це те, що мотивує найбільше.
Да. Ну, мене, да. Мене, да.
Ну, на цьому будемо завершувати нашу розмову.
М.
Я вам велике дякую. Слава Україні!
Героям слава.